Всім привіт! Канал Золотий Мед вас вітає. Ми полетіли. Ми, тобто, ну і ми, і бджоли. Ми, ми полетіли на пасіку, бо полетіли бджоли. Е, що, колеги, друзі, е, хочу вам сказати, що е, та, сьогодні у нас дуже тепло, десь біля двадцяти градусів. Е, бджоли несуть пилочок. Цей мав переставити тут у ряд, але не встиг, вже він облетівся, вже пізно, буде так стояти. Бджоли вже несуть пилок, так непогано, багато де бачу. Е, ну що, е, перезимував е, всі від слова повністю, сто відсотків. Е, навіть е, ті нуклеуси, ну бо в мене тут нуклеуси стоять, але вони порожні, там нема. Ці нуклеуси, навіть які я лишив в зиму, е, то вони теж перезимували. От, літають собі гарно. Е, бджілки працюють. Йду працювати. Е, зараз з цих нуклеусів що буду робити? Маю П П У нуклеуси. Буду зараз їх е, перекладати у П П У. Це пів сто сорок п'ятої рамки, але його можна використовувати як шестирамочний. Тобто замовив такі собі нуклеуси. Спочатку їх перекладу, підсилю, з них продам пакети, а вже потім буду, буду їх використовувати як нуклеуси. Ну і що? І ще маю з цих тут дерев'яних, бачите, перекласти у П П У дванадцятирамочні на дві сім'ї. Ось, замовив П П У вулики, досить непогані. З Закарпаття чоловіка звати Іван, гарно виготовляє, тобто можу порекомендувати. Чисто е, просто, бо дійсно гарні. Оце вулик його виглядає так. Ну, це вже я помалював. До речі, чим вони мені сподобалося, що тут вони йдуть на пилкозбірник. Зразу закладається пилкозбірник, внизу шухлядка. І ось так дванадцятирамочні вулики виглядають. Тут, що в мене в неї не мальовані, два я помалював поки що. Ну і зараз буду працювати. Так що, дивіться, кому потрібно, бо ціна в порівнянні з ринковою досить нормальна. У чоловіка він ще там, можливо, від себе якусь знижку зробить там е- з пилкозбірником все десь виходить порядка тисяча п'ятсот гривень. Це нормально за вулик.
Ну, собі будете домовлятися, це не реклама, це просто я брав, можу порекомендувати собі. Може, можливо, він зробить вам ще якусь додаткову знижку, вже собі будете з ними безпосередньо, кому цікаво говорити. Контакти я залишу під відео в першому коментарі. Дзвоніть, замовляйте, чоловік почав це робити, дуже непогана якість. Е, хоче рости, цікавиться, зауваження приймає, так що можете собі замовляти.